Всім привіт! Сьогоднішній рецепт торта, до речі, не солодкого, сподобається всім, хто любить печінку. Такий торт прикрасить будь-яке святкове застілля і стане чудовою закускою. Тоненькі печінкові млинці в поєднанні з домашнім майонезом, ароматною цибулькою та морквою – це неймовірно смачно. Якщо хочете дізнатись ідеальний рецепт такого тортика, тоді це відео для вас. Готуємо. Для печінкових млинців нам знадобиться 600 г курячої печінки, 3 яйця, 220 мл молока, 130 г просіяного борошна, сіль за смаком, чорний мелений перець та 3 столові ложки рослинної олії. Печінку миємо та обрізаємо все зайве. Перекладаємо в глибоку тарілку та подрібнюємо за допомогою блендера. Як варіант, хто не має блендера, печінку також можна перекрутити через м'ясорубку. Далі вбиваємо сюди 3 яйця та вливаємо молоко. Температура продуктів значення не має. Додаємо сіль за смаком, в мене тут 1,5 чайні ложки, та чорний мелений перець, приблизно пів чайної ложки. Перемішуємо всю масу вінчиком до однорідності. І далі поступово в декілька етапів додаємо просіяне борошно та після кожного разу гарно все перемішуємо вінчиком. Ось така маса виходить, трохи залишаються грудочки борошна, але далі ми це виправимо. Останньою вливаємо сюди 3 столові ложки олії та ще раз все змішаємо. Так наші млинці будуть вбирати в себе менше олії. І щоб прибрати ось ці грудочки борошна, перебиваємо ще раз всю масу блендером до однорідної гладкої консистенції. Залишаємо постояти на хвилин 15. Для начинки нам знадобиться 2 великі цибулини або 4 середні, 2 крупні морквини, трохи рослинної олії для змащування сковорідки, майонез 400 г та 3-4 зубчики часнику. Для прикрашання я взяла одне варене яйце та пучок свіжого кропу. Цибулю нарізаємо на невеликі кубики. І якщо вам здається, що цибулі багато, то це не так. Саме в ній і полягає вся фішка цього торта. Моркву натираємо на крупній терці. На сковорідку вливаємо рослинну олію та нагріваємо на режимі вище середнього. Всипаємо сюди нарізану цибулю та обсмажуємо, періодично помішуючи до золотистості. Як тільки цибуля обсмажилась, додаємо натерту моркву. Можна підлити ще олії, якщо бачите, що її замало, але без фанатизму. Гарно все змішаємо та обсмажуємо ще хвилин 7-10 до м'якості та підрум'янення моркви.
Вона повинна повністю бути готовою, адже ми її використовуємо в начинку. Перекладаємо все в тарілку, щоб цибуля та морква швидше охолонули. Тим часом наше тісто для млинців постояло 15 хвилин. Ось таке воно по консистенції, приблизно як на налисники. Перед першим млинцем змащуємо сковорідку рослинною олією та виливаємо черпачок тіста і рівномірно його розливаємо по всій поверхні. Обсмажуємо до рум'яності хвилинки півтори-дві і перевертаємо на інший бік та обсмажимо ще хвилину. Далі викладаємо готові млинці на тарілку. Так само обсмажуємо всі млинці до закінчення тіста. Не забувайте тісто кожен раз перемішувати. Чим тонше ви будете розподіляти тісто по поверхні сковорідки, тим тоншими та ніжнішими вийдуть ваші млинці. Тут необхідно приловчитись і все піде як по маслу. Періодично через кожні 2-3 млинці можна трохи змащувати сковорідку невеликою кількістю олії, а якщо у вас звичайна сковорода, то краще змащуйте її перед кожним млинцем. У мене вийшло 12 млинців при діаметрі сковорідки 25 см. Тепер, за бажанням, можна обрізати краєчки, щоб тортик був рівним та красивим. Для цього я беру по 4 млинці і за допомогою кондитерського кільця обрізаю нерівні краї. Замість кільця можете використати кришку або тарілку необхідного діаметру і ножем так само пройтись по колу. В результаті ось такі виходять рівненькі коржі. Далі приготуємо так званий крем. Для цього до майонезу натираємо часник для аромату та смаку. До речі, майонез у мене домашній, посилання на його рецепт зараз на екрані та в описі під відео. Гарно все перемішуємо. А хто хоче менш калорійний варіант, тоді змішайте майонез зі сметаною в пропорціях 50 на 50. Збираємо торт. На дно тарілки викладаємо трошки майонезу, щоб коржі по ній не ковзали, і викладаємо перший млинець. Далі майонез приблизно 1,5 столові ложки. Розмащуємо його по всій поверхні млинця тоненьким шаром і слідом викладаємо моркву з цибулею. Орієнтуйтесь, щоб начинки вистачило на всі млинці. Розподіляємо начинку, мені зручно це робити за допомогою виделки. І зверху викладаємо млинець, чергуємо шари до закінчення млинців та начинки. Стосовно печінки, тут все залежить від ваших смаків. Можна взяти, наприклад, яловичу, з нею буде також смачно. Але з курячою такий тортик виходить надзвичайно ніжним, а млинці тоненькими. Якщо вам подобаються мої відео, підтримуйте мене, будь ласка, вподобайкою та підписуйтесь на мій канал. Накриваємо останнім млинцем і поки нічим не змащуємо. Трохи майонезу залишаємо на прикрашання. Завертаємо тортик в плівку або пакет, щоб він не завітрювався, і ставимо в холодильник на декілька годин для просочення. Можна навіть на ніч залишити. Далі дістаємо тортик і можемо його прикрашати. Змащуємо верх та боки залишками майонезу.
За бажанням зверху натираємо на мілкій терці варене яйце та прикрашаємо нарізаним кропом. Ви можете прикрасити на свій смак, все залежить від вашої фантазії. Ось такий тортик виходить, виглядає він дуже гарно, якось навіть по-святковому, в ньому прекрасно поєднується все: тоненькі печінкові млинці, смачний домашній майонез із запашним часничком та ароматна цибулька з морквою. Це неймовірно смачна закуска, яка не залишить нікого байдужим. Так, такий тортик дуже калорійний, але інколи можна себе побалувати. Всі любителі печінки однозначно його оцінять. Він дуже ніжний, просочений і неймовірно смачний. Спробуйте приготувати та діліться в коментарях своїми враженнями. Готуйте з душею та любов'ю і до зустрічі!